Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, жахливий початок робочого тижня, і ми з вами робимо прогноз по активності на цей тиждень. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання та більше інформації, як завжди, ви можете отримати у телеграм-каналі. Будь ласка, долучайтеся, там завжди є прогнози. На сьогоднішню добу, на сьогоднішню ще добу понеділка у нас іде ще втрата ресурсів. Тобто ще ми можемо втрачати ресурси. Ось дивіться, розчарування, форс-мажори. Ми вже отримали тяжкі ситуації, підніметься ще тривога, вона є, і вона ще більше може піднятися. Тому, будь ласка, реагуйте на попередження, на всі попередження, які тільки маєте. Вівторок. Вівторок, на завтрашню добу. Знову йде переміщення у просторі, от, провокації, дуже активні провокації від ворога. От, і напруга біля лінії зіткнення, кордони, ті місця можуть бути достатньо ще активнішими. Далі, середа. Дивимося, середа, темний період доби, ми можемо спостерігати знову якусь активність, якусь напругу, яка може йти на високі будівлі, от, житлові, так, і можуть бути наслідки. Достатньо може бути теж неспокійно. Більш детальну інформацію я надам в телеграм-каналі. Четвер. Четвер. Ситуація четвер тримається, бачите, знову активність, може бути розчарування емоційне через ситуації, пов'язані з польотами. Мені йде повітряний простір. От. Достатньо агресивні ситуації, особливо людні місця, масові, там, де багато людей, тобто це скупчення людей. Туди знову можуть бути там над тими місцями активності. П'ятниця, плани, ресурсозабезпечення і пов'язане щось з водою, тобто ворог буде десь туди мітити. От, тривожність, підвищення, гучність п'ятницю так буде. І транспорт. Ситуації з транспортом можуть бути пов'язані. Така в'ялотекуча ситуація, затягнені, довгі можуть бути тривоги. Субота. Субота. Субота тут може працювати захист, але ситуація достатньо агресивна. Тобто суботу мені більше йде відпрацювання захисних систем. От, як наче, знаєте, така стабільна робота захисту, але все одно достатньо напружено. Неділя, тиснути знову будуть, ми будемо знову намагатися так відстояти свою позицію. От, багато маніпуляцій в неділю може бути і відпрацювань.